Т-64БМ «Булат» – це оновлена версія радянського танка Т-64Б БВ, створена для покращення його бойових можливостей. Основні зміни стосуються броні, потужності та точності вогню. У 1999 році Харківське конструкторське бюро запропонувало кілька варіантів модернізації Т-64, щоб наблизити його до рівня сучасних танків Т-80УД та Т-84. Уже тоді на військовому параді в Києві показали різні оновлені версії, серед яких були Т-64У та Т-64БМ2. Зрештою, у 2005 році з'явився Т-64БМ «Булат», танк із новою системою керування вогнем та динамічним захистом «Ніж». Того ж року він офіційно став частиною української армії. Головне озброєння – це 125-мм гладкоствольна гармата КБА-3, яка може стріляти не тільки звичайними снарядами, а й керованими ракетами «Комбат» на відстань до 5 км. Боєкомплект 36 снарядів, з яких 28 заряджаються автоматично. Додаткове озброєння – кулемети зенітника Т-12,7 з дистанційним керуванням, сучасна система прицілювання, що включає тепловізори, лазерні далекоміри та електронний стабілізатор гармати. Це дозволяє танку швидко і точно наводитися на ціль. Щоб витримати удари сучасних боєприпасів, Булат отримав динамічний захист «Ніж». Завдяки цьому броня стала двічі стійкішою до кумулятивних боєприпасів та в 1,9 рази до бронебійних снарядів. Додатково встановили пасивну броню, що ще більше підвищувала захист екіпажу. Спочатку Булат мав двигун на 850 сил, але згодом його замінили на потужніший тисячосильний 6ТД1, такий самий, як на Т-80УД. Це зробило танк швидшим і маневренішим, що важливо в сучасному бою. У 2017 році представили новий варіант Т-64БМ2. Він отримав тепловізійний приціл, що дозволяє воювати вночі, новий командирський приціл для кращої видимості, сучасну систему спутникової навігації, потужний двигун 6 та Д1, оновлену радіостанцію для кращого зв'язку. Модернізацію проводили на Харківському бронетанковому заводі та заводі імені Малишева. До 2022 року було оновлено 12 таких танків, частина з яких брала участь у параді до 30-річчя незалежності України. Булат – це глибока модернізація Т-64, що зробила його значно ефективнішим на полі бою. Покращена броня, оновлена електроніка та потужніший двигун дають змогу танку виконати бойові завдання на рівні сучасних машин. Він залишається важливим елементом бронетанкових сил України.